Ось уже більше 10 років міська громадська організація «Баскетбольний клуб Країна Баскетболія» займається розвитком і популяризацією дитячого баскетболу в нашому місті та області. За цей час вихованці нашої баскетбольної школи виступали і захищали честь нашої країни на самих різноманітних рівнях і змаганнях. Багато вихованців нашої школи входять до кадетської, юнацької і юніорських збірних України. Один з кращих наших вихованців, Святослав Михайлюк, в минулому році приймав участь в чемпіонаті світу з баскетболу і, до речі, був самим молодшим гравцем чемпіонатів світу за всю його історію. Але, зважаючи на ту ситуацію, яка склалась в нашій країні, нашій міській громадській організації важко самій фінансувати цей проект. І тому ми звертаємося до всіх небайдужих людей, до організацій, до меценатів допомогти нам в цьому. Наш генеральний партнер, баскетбольний клуб «Черкаські мавпи», не відмовляється від фінансування нашого баскетбольного проекту, але ж все-таки ми просимо всіх небайдужих людей, всіх небайдужих черкащан допомогти нам у цьому.